Мене звати Богдана, я родом з Черкас, навчаюся у НУБіП, факультет аграрного менеджменту, спеціальність менеджмент міжнародного бізнесу. Ні для кого не секрет, Україна й має величезний аграрний потенціал, тому я захотіла піти саме на аграрний менеджмент, плюс менеджмент саме тому, що я маю лідерські якості і хочу їх в подальшому розвивати. Університети, які розглядала при вступі, вони всі абсолютно були на дистанційці або на змішаному навчанні. Я хотіла навчатись саме офлайн, тому я обрала НУБіП. Першу сесію я склала добре, труднощів абсолютно ніяких не було. Я більше насправді боялась, але насправді це не так і страшно. Особисто мене вразило найбільше студентське життя в НУБіПі. У нас найкраща студентська організація, Сенат студентської організації НУБіП. І я дуже приємно вражена всім, чим тут відбувається, різні заходи. Ти можеш себе в будь-якій сфері проявити і спробувати себе. Як на мене, тут тебе не примушують щось робити. Ну, ти сам обираєш, ти будеш навчатись чи ти не будеш навчатись. Тут немає ніякого тиску, для мене це набагато краще. Я сама просто навчаюсь, мене ніхто не змушує. Але при тому що я навчаюсь. <laughs> У вільний від навчання час зазвичай я працюю, а також я читаю дуже багато книг, тому читаю. Це, безсумнівно, гуртожиток — найкраща школа життя, тому що, ну, те, що відбувається в гуртожитку, мабуть, воно ніде більше не продублюється, ні в якій іншій ніші. Через 5 років я сильна, успішна особистість, яка закінчує магістратуру і яка вже працює на благо нашої держави і на благо суспільства. Мабуть, порада номер 1 – це скролити всі сайти будь-яких університетів, спеціальностей, які ви обираєте, дуже добре з ними ознайомитись, з усіма навчальними програмами і обирати душею, а ще вступати в НУБіП.